Всім здорово, пацани. Це знову я. Блядь, бачите. Вибачайте, що так довго відео не було. Бо не було що знімати. Бо вдома, от, весна наступила, вдома дохера роботи було. Бо нині грушку, е, нині вишню трохи пиляв. Коротше, нині було трохи роботи. Подумав нині кудись пройтись. Та й думаю, а чого би ні. В принципі, погода дозволяє. Е, а, сигарет з собою взяв. Така то хуєта. Я вон по полю трохи йдусь. Ну, я пройдусь, е, два відео запишу. Вон там трактор їздить. Замахали. Ну, в принципі, весна наступила вже городи. Вже щось хоче сіяти. Таке то діло. І сьогодні я без компанії. Як видите, я один. Нема нікого зі мною. Бо е, та дівчина, ну, Маргарита, її, <laughs> я її просто не кликав, бо знаю, що вона і так нікуди не вийде. Ну, вони її вон прийтись <laughs> знову до того ставу, до того ставу, там, де ми літку ловили. І, коротше, така то херня. Я це село знаю як облуплене. Не зважайте уваги, якщо якусь херню скажу, бо мені просто скучно. От, і скуки якраз <laughs> вирішив пройтись. Бо вдома і так нікого нема. Мама пішла на роботу. А знаю, хтось там йде. То хер його знає. Я поки що дорогу познімаю, там що йде, скажу, що якийсь йобнутий ходить по ночам. А хоча, то в принципі що. Комендантської ще нема, а ще можна йти. Я вже думаю, неї нікуди не виходити, але думаю, вроді би, ну, така погодка, не, не тепло, ну і не холодно. На дворі приблизно десь зараз десять градусів. Я вон Як воно се називає, блядь? В кольошах. О, в куртці, в шапці. Ну, коротше. Та бо я виходив щось на вулицю, трохи, трохи постояв в шапці. Ти мені зимно стало, думаю, ну його нахер. Ще в куртку одіну. О, ті вже корчі, які. Не знаю, ну, чесно, не пам'ятаю, чи я того разу знімав ці корчі чи ні. Якщо не знімав, то вам покажу. О, тільки ми раніше в футбол грали. І тільки, в принципі, зараз граю. О, видите, ворота є. О, тільки, до речі, теж є таке озерце маленьке. О, тут таке от. Тут дуже добре видно, тут сука дерево. Я ось. Не знаю, як сказати. Хоча тільки далі нема що показувати. Просто далі йде рів. І рів йде аж чуть не до лісу. Вон, до касіно. То таке то діло. Вон ще одні корчі. До речі, хочу вам подякувати за триста переглядів на першому своєму відео. Самому першому. Але, ну, звичайно, шкода, що ніхто не поставив лайк, ніхто не підписався, але то ладно вже. Хоча б триста переглядів, це вже хоча б щось. Я вон знову йду, кажу, до того става, того става, там де ми лід кололи. Да, будете видіти. О, вон і, вон і мій пес побіг. Що, Барсик? Барсик? Барсик. Пізда. О, пес. Ех. Я може трохи хірово чути буде. Бо самі видите, я не відкрито повітря. Дорога така не самих ліпших. Але що зробиш? Я вже от від села віддали, віддалився.
А от що і стало з тим ставком. Котками колола лід. О, тут тільки, але то каже, все розмерзлося. О. Льоду нема ніякого. Каже, десять градусів тепла. Днем вже було коло сімнадцяти. Не знаю, дек- декотрі казали, що їм показувало тридцять, щось тридцять з чимось. А я дурне нині робив в шапці. Бля. Качка дика. Коротше, таке то діло. Вона то казала не посунути, бо я казав в попередньому відео за бульбу. Коротше, чекайте, вже така візьму. Я не знаю, що вже вам показувати. Бо, о, тільки трава просто засушу. Трави, трави раніше тільки було море. І зараз вон видно. А трохи засушено попадало. Можу ще вам показати. О. Наше місце, там де ми раніше пацанами збирались. А там, там дуже довго літо, бо я махав. Там що кор- кропиви, дофіга. Ще всяку херню так чекайте. Чуть котик не летів. Коротше, таке то. Відео може бути коротке. То певно, я вже буду закінчувати. Бо вже показувати вам нема що.